Невід'ємним складником гендерної компетентності працівниць і працівників закладів дошкільної освіти є популяризація батьківства без гендерних стереотипів. У своїй роботі важливо враховувати провідні практики такої взаємодії у родинах і з родинами. Найкращим прикладом батьківства без гендерних стереотипів по праву вважаються скандинавські країни. Дізнаємося думку шведських батьків щодо гендерної просвіти в дитячих садках, відношення до поняття гендерної рівності і толерантного виховання дитини. Як ви розумієте поняття гендерної рівності?
We assume for quite some time already uh, that there are no differences in uh, abilities and opportunities in men and women.
Ми розуміємо вже впродовж довгого часу, що немає різниці між можливостями для дівчат і хлопців.
Potentially, uh, if raised uh, correctly, oh, any boy or any girl can become whatever they want to.
Потенційно, якщо дітей виховувати правильно, вони можуть стати ким завгодно.
That wasn't always the case, and still in a lot of places there is an assumption that boys or men in general are better for some kind of job and women are made for some other, and that that's not entirely correct.
Так було не завжди. Досі ми зустрічаємо приклади того, що хлопці або чоловіки є кращими для якогось виду діяльності, ніж жінки. І це, звичайно, хибне відношення до ситуації. Чи відоме вам поняття гендерних стереотипів? Чи спостерігаєте ви таке явище у найближчому оточенні дитини?
I don't think so. Since their very childhood, neither us nor like their staff at preschool, school were never trying to like assume stereotypical role for them.
Моя відповідь – ні. Із раннього дитинства ані в родині, ані в дитячому садку не транслювалися гендерні стереотипи, коли мова йшла про вибір іграшок, одягу і таке інше.
Toys, school subjects. My younger one, she's just six years old.
Наприклад, моя молодша донька, якій зараз виповнилося шість років, дуже полюбляє усе рожеве, ляльок, принцес.
She's still very a lot of pink. She likes like dolls, houses and dolls and uh, typical, one would say, like girl uh, toys.
Але їй ніхто і ніколи не казав, що треба обирати такі іграшки.
But she was never told by anyone to play with it.
Їй просто це подобається.
She just likes it.
І якщо вона бажатиме гратися у літаки, наприклад, ми ніколи цього не заборонимо.
And uh, if she would choose cars or like airplanes, helicopters, tell her not to do that.
Це її вибір. Як працюють з питаннями гендерної рівності працівниці й працівники дитячих садків?
From what I saw at the preschool, uh, they they never divide groups of children depending on their uh, physical gender, and uh, they're learning about the same things, they are playing with the same toys, and like no one would tell a boy, like, you're playing with a doll, it's not right, no, don't do that.
Те, що я особисто спостерігав у дитячому садку, дітей ніколи не поділяють за статтю. Це стосується і фізичних активностей, і занять, і іграшок. Хлопчикові ніколи не скажуть, що він не може гратися ляльками тільки тому, що він хлопчик. Наведіть декілька прикладів виховання дитини без гендерних стереотипів у дитячому садку.
When they are done with The lunch, and they need to grab their plates and, uh, maybe wipe the tables and so on.
Наприклад, якщо потрібно прибрати за собою після обіду, вимити столи, це будуть робити всі діти, а не тільки дівчата.
Everybody would be doing that. It's not only like girls' job to make it. It can happen that they need to help the staff with like moving maybe some boxes with toys and other things that can be uh, heavy.
Якщо персоналу потрібна допомога з пересуванням коробок, допомагатимуть усі, а не тільки хлопці.
And again, it's, it's not only boys that do that.
Коробки не повинні бути важкими для дітей цього віку.
Uh, they are all like kids of the same age.
Тільки таким може бути розподіл.
That doesn't matter if you're a girl or a boy. Every thirteenth of December, there's this, uh, uh, Sankta Lucia performance, and very often it's the girls that are Lucias, so they are dressed in white dresses and have uh, candles uh, on top of their heads.
Також, наприклад, при традиційному святкуванні Святої Люсії в дитячих садках зазвичай саме Люсією буде дівчинка, одягнена у довге біле вбрання зі свічками на голові.
Uh, you don't have to be a girl to be Lucia in this, uh, Lucia train.
Так склалося історично.
You can be a boy, and sometimes boys participate in white dresses because it's fun.
Але сьогодні Люсією може бути і хлопчик.
<laughs>
Спортивні заняття, розподіл за статтю або здібностями й бажаннями самої дитини.
But, uh, <laughs> this is, for example, a very, uh, traditional Swedish outdoor game.
Хочу показати вам традиційну шведську гру «Куб», в яку ми полюбляємо грати на подвір'ї.
Children are playing with their parents, and it's, yeah, usually you see it during summer and doesn't have any pink or blue like cubes, uh, and says nothing that only boys or only girls should <laughs> play it.
Зверніть увагу, тут немає блакитних або рожевих кольорів чи розподілів на хлопців, дівчат. Ця гра для всієї родини.
It's, it's for entire family.
Бути батьками без гендерних стереотипів. Ваші поради іншим родинам.
First of all, just remember that people are born with the same abilities, and they can, like, children can grow into anything they want.
Перш за все, пам'ятайте, що всі люди народилися з рівними можливостями, і діти можуть стати ким завгодно.
They can decide to take, I would say, not traditional, uh, education.
Обрати гендерно нетрадиційну освіту в майбутньому, наприклад.
You, you can ask your children, no matter what, uh, who they are, boys or girls, to do any help with the household.
Залучайте ваших дітей до виконання хатніх обов'язків разом із вами.
It can be building, constructing, or renovating, carrying heavy things, uh, large bricks, and so on.
Дівчаток до ремонтування, будування, будь-що. Якщо батькам потрібна допомога на кухні, і ви маєте синів, то нехай вони допомагають.
Or it can be cleaning. Uh, if you have two boys, uh, and, uh, you, you need someone to help your wife with the cleaning, they can be helping with cleaning.
Прибирання, наприклад. Це не те, що не повинні робити хлопці.
It's not something that boys can do.